Всім привіт! Age of Rock. <laughs> Будемо надалі ганяти нашого колобка. Так. Трішки давненько це було. Так, е, History. П'ємонт. Угу. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. П'ємонт. А, це битва з бо... Нічого собі. Серія починається. Що ти там дупу чешеш? Так. А, тяжко, тяжко, не падай. Так, і що, нам потрібно в пушку заїжджати? Чи як? Не бачу ні чорта. А, серйозно? А як я маю це піднятися і чекати просто? М-м, поки виглядає дуже складно. Особливо, якщо враховувати не дуже гарне керування. Так, це потрібно стояти і чекати. Ну давайте спробуємо. Оце таймінги такі потрібно ловити. Я начебто в безпеці, до речі, за пушкою. Так, їде, їде. Та по... Ви... Ну. Ага. Тобто не обов'язково прямо в цей. Ну, <laughs> скажімо так, не обов'язково прямо в пах потрапляти. Але... Ну добре. Зараз це виглядає більш-менш можливим. Я так розумію, тут головне просто ховатись і чекати. Ауч. Він пушку зламав. Він зламав одну з пушок. Ну, повертайся до мене, голожопик, давай. <laughs> Зараза така. Серйозно, я ще піднятись не можу. Давай. Ай-яй-яй.
Так, можливо, я поспішив з виводом, що це буде не так і тяжко. Де він там? Маємо встигнути. Рано. Є контакт. Так, в мене <laughs> від каміння вже практично нічого не залишилось. Чесно, не очікував, що почнеться відразу з боса. Зараза. Так, яких, якимось чудом я не потрапив на міну. Так. Ще мінус. О! Задивився, але не впав. Нічого, зараз. Еть, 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 еть. Ну, такий собі бос. Він не те, щоб цікавий, він якийсь муторний, на мою думку, бо якийсь щось... Все, чекаємо. <clears throat> Ой, яка мордашка на камені. <laughs> Тихо, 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 ні-ні-ні. Зараза! Ну, це вже не я, це керування. Я намагався виправитись. Так. Еть-еть-еть-еть-еть-еть-еть-еть. Ого! Трибучет перестрибнути. Тихо. Зараз, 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 зараз. Ну, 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 ну. Є. Фу. <clears throat> Ну це <laughs> така собі розминочка, я не був готовий до такого, але ми пройшли, вже непогано. А, вах. Глянь на нього, який поважний. <gasps> Жре все підряд. <clears throat> Дижон. Цікавий чоловік. О боже. А...
М-м- Давайте зараз швиденько якусь оборону вигадаємо. Хоча б ось так. <clears throat> Але я дивлюся, падати я тут буду. А, тут ще є шахтери. Зараз потім подивимось. А в нього відразу вогнене. Да? Слухайте, тут стрибати, перестрибати. Що це було? Так, трішки... А, бачу маршрут. А це що таке? Що це за око невідомого звіра? Так. Опа, є. Куди, куди, куди? Тихо, спокійно. <laughs> Поспішати тут не потрібно. Шлях такий собі. Так, кущі це добре. О, бачу, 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 бачу. Я бачу, куди мені потрібно. Еть. Нормально, він впав. В мене є час. Так а де шахти? Що за шахти? Проїхав як цей. Тут є шахти десь. Ну, поставимо, але я не зовсім розумію, як це працює. Так, ще вежі поставлю. А, і все. Давайте ось так хоча б. Нічого собі тільки помітив. Майже половину життів зніс за один удар. Так, тут праворуч кудись. Агась. Нічого, зараз зробимо. Зараз ми цього жердяя раз-два. Ач. Оце невідоме створіння, навіть підходити до нього не хочу. Я не, <laughs> я не можу побороти те, що не розумію, що це таке. А що я зробив? А тепер в нього металевий шар. Та що... А, я... <laughs> А, я не розумію, куди тут треба. Начебто сюди.
Ай, дострибнув красунчик. Давай, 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 давай. Міни? Ні-ні-ні. Так, гаразд, спокійно. Так, спокійно, спокійно, збираємось. Нам треба всього нічого. Якось його докотитись. Ого-го-го-го-го-го. Підкинув мене. Так, все, я бачу ціль. Ще разочок потрібно. Може мені взяти якийсь вогняний? Де він тут? А він вже все пролетів. Давайте спробуємо, може, його здути. Тисячу залишу собі, якийсь шар зараз придбаю. А який вогняний брати чи металевий? Ну, вогняний начебто більше пошкоджень дає. Хай буде вогняний. Головне його по дорозі не розвалити. Оце найголовніше. Тому обережненько. Зараз наша ціль не падати. Ворог вже котиться. То-то-то-то-то-то-то. Спокійно, спокійно, спокійно. Ми собі потихенечку. Я ж стрибав! Що це таке? Я ж стрибав. А, знову цей мізок. А чому пробіл працює через раз? Не проліз. Час, ще час. Так, спокійно, спокійно. Ми маємо приїхати раніше за нього в будь-якому випадку. А як він може водночас і котитися, і стріляти в мене? Що це за читерство? Ви бачили, як він мене підбив? А, це ж ці літуни. Чудово. Я вже не вогняний, я вже наполовину покоцаний. Ах. Так, ну, але є й позитивні новини. Маршрут більш-менш я вивчив. Я досі прикочуюсь швидше за нього. Да. Може, встигну щось побудувати. А, якраз побудував.
Та не маєш ти котитися. Падай, розбивайся. Ха-ха! Бачив, бачив, він не може набрати швидкості, щоб перестрибнути. Здається, мені підфартило. За все знущання, що я стерпив. Да, він не може, він не може набрати швидкості, щоб перестрибнути. Це мені дуже фартануло. А, перестрибнув! Знищуйте, знищуйте його! Ну і все, він до мене дібрався. Давайте переграємо. Так, маршрут я вивчив, тут головне не падати, і в принципі я встигаю його знищувати. Додаткової е, посилення камню немає сенсу, а ось потрібно змінити тактику. Потрібно його здувати. По-перше, може якісь шахти. Так, здувати, здувати, здувати. Тут здуваємо. Тут здуваємо. Тут взагалі два. На самому початку спробувати його здути. А, шахти, до речі, капають. Да, золото потрішки йде. Так, зібрались. Чітко по маршруту. Я маршрут знаю. Праворуч. Угу. Зараз робимо скрип. Потім ще один скрип. Потім цей мозок. Чи що це таке мозок, не мозок, не знаю. І прямо в отвір, вірно? Ой, який я красунчик. А, це хмаринка! Боже, мізок. Це хмаринка. От зараза. Стріляю так мітко. Це хмаринка здуває, я його тут мізком обзиваю. Зараза. От я мешкаюся, я, е, з одного боку пришвидшитись, я долітаю. З іншого боку сповільнююсь, не долітаю. І ось це ось постійно газ-тормоз, газ-тормоз. На міни наскочив, не дуже приємно. А, він, до речі, теж докотився. Ну нічого, зараз.
Найголовніше те, що я вже знаю, як, куди, навіщо. Так, здуваємо його тут. Здуваємо його тут. Давайте якихось мамонтів. Щоб його і били, і здували. У нас так мамонтів. Так, тут у нас... А давайте вертушки. Оп, оп. А сюди зачинюємо дорогу, щоб він не зміг розігнатися. Ну, давай, давай, ще один. Ну, є контакт. Погнали. Ми водночас стартуємо, це не дуже добре. Потрібно доїхати швидше. Дякую. А якщо не стрибати, а котитись, вистачить, цікаво, швидкості? Дуже боляче потрапляють. Прямо капець як боляче. Третину життів вже нема. Оп, <laughs> ха-ха, промазав. А ці міни... Ну, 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 о, ну, красунчик. Так, зараз швиденько, швиденько, швиденько. Оп-оп-оп, оп-оп. Ігі. Оце, оце нормально проїхав. Оце було супер. Трішки пошкоджений, але швидко. Чудово. О, його... Мамонти! Його мамонти защемили. Мамонти, слони, неважливо. Я зараз тут ще подобавляю. Ти в мене, собаку, нікуди не доїдеш. Втік, втік від слона, але провалився. Давайте ми його ще здувати будемо. Ворог котиться. Ну, давайте. Вони повністю його розламали. Красунчики. Мамонти, слони, корови, не знаю, хто ви, але ви найкращі. Оце мене запульнуло. Цю катку маю тягнути. Просто маю тягнути. Ну, <laughs> такий собі спосіб притормозити, але він спрацював. Чудово, в нього мінус каміння, а я частину траси перелетів.
Все, хлопчина. Спокійно, спокійно, докочуємось. І у нас ще одне потрапляння, він готовий. Давайте візьмемо, <clears throat> не будемо ризикувати, візьмемо шар з металевою оболочкою. Це буде взагалі бімба. Замінуємо йому тут трохи. Вогняним їде. Ну їдь, їдь. Зараз ми тебе трішки. Пяу, є потрапляння. А, я ж хотів металеву оболочку і всі гроші витратив. Ха-ха! <clears throat> Як його гарно, а? Все нас потрібно було змінити зброю, змінити тактику. Все, ми зараз спокійно докочуємось. Так, я зрозумів, не кажи гоп. Хмаринка дме. Так, мені здається, що я трішки покоцаний. У, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. В космос полетів. Так, спокійно, мені потрібно лише доїхати. Зараза. Я тобі зараз побудую. Ви гляньте на нього. Я зараз так побудую. Давай, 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 давай. Оп. Ну що? Привіт. А! Є. Фух. О, Ля Франс. А хто у нас в Парижі такий відомий? А хто це? А, ну звісно, Людовик чотирнадцятий, хто ще? <laughs> Оце називається збити з ніг.
О, тут хоча б стрибати не потрібно, але траса вузенька. Так, мені дали нову цю дмухалку. І він в, в обидва боки. Це типу його ось так ставити. Але все рівно хочеться якихось ось так. Трішки хмаринок, трішки того, трішки цього. Та почекайте. Так, вивчаємо трасу. Зрозумів, по центру немає сенсу їхати, бо прискорення нема. А по краям, на жаль, небезпечно, можна вилетіти. А ми зараз обережненько тут-тут-тут-тут. Так. Хмаринка, не дмухай. Хмаринка! Зрадниця. Людовик, не чуди. Так, тут не варіант взагалі, він ледве повзе. Я так дивлюся, він теж там падає, тому... Нічого собі ключ високо. А я вже практично доїхав, до речі. Розійдись. Є контакт. Отут, до речі, можна спробувати вогняним. Чому б ні? Зараз я йому тут забудую все. Ану, здувай його? Здуває! І навіть не знаю, що мені вигідніше. Те, що він коцається, коли падає, чи те, що час мені дається. Ну, поки він впаде, поки підніметься. От він тільки доїхав, а я вже виїжджати буду. Ну, вигідно в тому і в тому плані, звісно. Погнали. Так, це ми знаємо по центру. А, хитруга який. Оп, не потрапив. Ха-ха. А якщо дійсно перестрибувати ці ступені? Він дуже багато гелікоптерів зробив, котрі шмаляють по мені. Так, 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 хмаринка, не чуди. Минулого разу я тут пролетів трішечки. Так, робимо прискок.
Нормально. Так, він вогняний, тому потрібно його разочок інший скинути, щоб оболочка ця знялась. Я сподіваюся, що мій захист це подужає. Свисти, свисти, я вже тут. О! Залишився чисто на один удар. Чудово. Так, я так не зрозумів. Ну, шахти працюють, але вони дають не так вже й багато. Так, що ми робимо тут? Раз, два. Не знаю, куди він поїде, але на всяк випадок. Ось тут потрібно обстріл. А він десь краєчку котиться зараз. А, він, <laughs> він пролетів. Людовік щось не такий спеціаліст вже. Погнали. Він знову впав. Ну, Людовик, що ж ти цей? Або ти не зовсім чотирнадцятий, або ти не зовсім Людовик. Еть, неприємно, але жити можна. Якісь хмаринки. А, це купідони от тих, котрих він поїв, чи що? Ай-яй-яй-яй, як, як прискорилось. Не дмухай на мене. Оп, прискорив мене трішки, дякую. Міна! М-м-м. Казала мені мати, дивись, куди йдеш. Не, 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 не шмаляй в мене. А в мене ще половина життів. Мені здається, я б ще б один удар витримав. Привіт. Ой, да прямо таки. Добре. Фух. Так, Анжер. Зробимо невеличку перерву. Ми пройшли декілька мі... Ми почали з боса взагалі. <laughs> Так, вам дякую за перегляд. Пишіть побажання, питання, може, є. Пальці догори, я вас прошу, це, ну, мотивація неймовірна. Вам всього найкращого і найголовніше здоров'я. До нових зустрічей.